Уроки, на яких мовчати забороняється, проводяться влітку в шостій харківській гімназії. Говорити треба винятково англійською. За розмови іншими мовами накладається покарання. 10 днів у англомовному середовищі з носіями мови, і все це не виїжджаючи з Харкова. Соня Циганкова в англомовній школі вдруге. Дівчинка каже, що за 4 дні так призвичається до англійської, що починає думати нею. Дівчинці подобається брати участь у проєктах, які діють поза межами школи.
Ми проводимо соціальні проєкти, ми допомагаємо дітям із дитячого будинку, інколи просто з ними граємо, і також ми передаємо їм іграшки, книжки.
Діти поділені на команди за кольорами веселки. Сьогодні в них день наукової фантастики. Тому вони перетворюються на улюблених героїв, готуючи костюми та макіяж. Уранці презентують команди, спілкуються. Порушенням правил школи вважається розмова іншою мовою, крім англійської, а також недотримання дисципліни, наприклад, запізнення, розповідають вожаті.
Выходит перед всем лагерем, и наш мистер Грубость заставляет его делать какое-то испытание. То есть или какие-то звуки животных сделать, или станцевать какой-то танец. То есть это все что угодно может быть. Или признаться в любви к какой-нибудь девочке или мальчику.
Волонтер Корпусу миру Саманта Кіркостас приїхала до України 2 роки тому. Під час навчального року працює у Краснокутській гімназії, а влітку вирішила попрацювати в мовній школі ABC. Українські діти, каже Саманта Кіркостас, особливі тим, що шанобливо спілкуються з учителем.
Я только с младших школьников работаю, и я каждый день, мы привітаем его каждый раз, когда я увижу ученик, он мне скажет: "How are you? Как у вас дела?" И я скажу: "I am fine, thank you. У меня все хорошо." А потом он снова, ну, мы пообщаемся, и, по-моему, это самое главное, что они могут общаться по-английски, ну как, свободно.
Робота мовної школи фінансується американцями, які зробили доброчинні внески, розповіла координатор шкільного євроклубу Христина Солнцева. Тому навчання в ній безкоштовне.
Минулого року у нас один волонтер написав книгу. Вона називається як "За каліфорнійським занавісом, завісою, за каліфорнійською завісою". І всі гроші від продажу цієї книги в Америці він перерахував саме на відкриття нашої літньої школи.
З українського боку ми теж на рівні, певна Христина Солнцева, адже гімназія надає будівлю безкоштовно і є соціальним спонсором проекту. Світлана Маренич, Костянтин Ликов, OTBnovyny.